Темою про евакуацію цивільного населення із небезпечних зон з лінії фронту на Донеччині. Протягом доби евакуйовано сто дев'яносто одну людину, у тому числі дев'ятеро дітей. Про це зранку в Телеграм повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. І далі про евакуацію та безпекову ситуацію на Донеччині говоримо із начальником відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області Павлом Дяченко. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Павле.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Розуміємо, що триває евакуація, однак першим я хотіла запитати у вас, чи відомі вам обставини події, яка сталася вчора. В Фейсбук поліція Донецької області повідомляла про те, що двоє дітей підірвалися на касетному боєприпасі в Добропіллі. Поліція встановлює обставини нещасного випадку. Про це повідомили в Телеграм поліції області шостого січня. Пане Павле, чи відомі вам наразі обставини і в якому стані травмовані діти?
Ну, ну так, дійсно, на жаль, була така ситуація. Це можна зазначити, що кожного разу, кожного разу публікуємо таку інформацію, доводимо до людей, щоб не торкались, не чіпали підозрілі предмети, те, що виникає, те, що там, ну, знаходиться або на узбіччі, от як в цьому випадку, це просто на околицях міста, діти проходили і знайшли е, цей фрагмент касетного боєприпасу. Їх було доправлено, діточок, до лікарні. На жаль, суттєві там ушкодження вони отримали, і, і кінцівки, та були уражені. Ну, вкотре просимо, закликаємо батьків проводити з дітьми е, профілактичну таку роботу, роз'яснювати, що, ну, не потрібно, не потрібно цього робити, чіпати, торкатись. Е, і обов'язково, якщо щось знайшли, то потрібно повідомляти в поліцію, в Де Ес Ен Ес, щоб фахівці виїхали на місце, обстежили. І, ну, в разі там неможливості перенесення, перевезення цього моменту, його знищити на місці. Це от як був випадок в Краматорську, був обстріляний, околиці Краматорська були обстріляні росіянами касетними боєприпасами, ми приїхали на місце. І вже в ході огляду території проводили огляд слідчо-оперативна група, проводили огляд вибухотехніки, дійсно знаходили нерозірвані касетні боєприпаси і їх знищували прямо на місці, тому що, ну, це вкрай така небезпечна річ, і її просто так от можна трішечки поворушити, і вона може вибухнути. Тому от фахівці знешкоджували, і вибухотехніки Нацполіції були, вибухотехніки Де Ес Ен Ес, і, ну, дуже багато кількість, от просто коли ми були на місці, в трьох різних місцях цієї території приватного сектору були виявлені, виявлені такі предмети.
До речі, наскільки масштабною є проблема забрудненості мінами і вибуховими засобами саме навколо або в самому Добропіллі?
Ну, майже кожен населений пункт на території Донецької області підпадає під удари. Тобто, де ситуація, ну, де ближче до лінії фронту, ми розуміємо інтенсивніші обстріли, ворог наносить удари, може наносити удари мінометами, артилерією і еф пі ві-дронами. От це все, ну, еф пі ві-дрони можуть падати, можуть не спрацьовувати, тому теж потрібно бути дуже-дуже уважними. А там забрудненість, ну, зрозуміло, набагато більше. Чим віддаленіше, ну, от, як приклад, от я наводив до Краматорськ, тобто, умовно, є відстань від лінії фронту, але все одно росіяни наносили удари, і касетні боєприпаси – це, ну, такі великі, площа велика ураження, і от вони знаходились в багатьох місцях.
Пане Павле, і ось стосовно перебування дітей у тих громадах, які недалеко від лінії фронту, Добропілля, нагадайте, чи входить у зону, де діє обов'язкова евакуація родин з дітьми?
По Добропіллю ще немає обов'язкової евакуації, тобто, а по всіх громадах, де вона оголошена, обов'язкова евакуація, там активно проводяться дії, є населені пункти, де вже діти евакуйовані повністю, але є ще робота, працюємо, і позитивно можна визначити це, що родини дослухаються, батьки дослухаються, розуміючи цю е, ситуацію. Це, ну, це війна, це жорстока війна, і росіяни гатять просто по будинках, по е, житловій забудові, багатоповерхових, е, приватних будинках, е, руйнують інфраструктуру. Е, І от як зараз ви транслюєте кадри з Костянтинівці, це от була евакуація. У нас був випадок, коли родина евакуювалась, мати з дітьми, а батько ще залишався, йому потрібно було там по, по хазяйству щось там поробити та відремонтувати автівку. І через тиждень після того, як ця родина виїхала, був дуже серйозний обстріл міста Костянтинівка, і у них квартира зруйнована, тобто там, де мешкала ця родина, батько отримав поранення, тобто був доправлений до лікарні. І от, от як ситуація, тобто діти могли перебувати вдома, в квартирі, а з урахуванням того, що постійно потрапляють під обстріл населені пункти, діти не виходять на вулицю, тобто немає змоги просто там гуляти, щось розважатись, ну, жити звичайним життям. І більшість просто перебувають вдома, ну, або там по онлайн навчаються. І от, от як саме цей приклад, завчасно виїхали, евакуювались і Все нормально.
Якщо загалом говорити про евакуаційний процес, упродовж цього року, двадцять п'ятого, за сім днів неповних, чи бачите збільшення темпів евакуації і чи більше люди почали зголошуватися на те, аби виїхати до безпечнішого місця?
І які громади зараз найбільш активно опрацьовуються поліцейськими Донеччини?
Ну, евакуаційні заходи не припиняються, вони у нас тривають двадцять чотири на сім. Це такий процес, повна координація з обласною військовою адміністрацією, з місцевими військовими адміністраціями будь-яких районів Донецької області. Вона в своєму руслі, тобто постійно люди виїжджають, постійно люди евакуюються. Звісно, це один з найгарячіших напрямків, це Покровський напрямок, тобто там ворог постійно наносить удари, постійно руйнується, ну, як я вже зазначав, да, інфраструктура. <clears throat> Можна визначити таке, що ворог також наносить активно удари еф пі ві-дронами. І не цурається наносити удари по евакуаційних загонах, наносить удари по просто по звичайних цивільних автівках навіть. От у нас за минулу добу був такий випадок, це біля Покровська було. Просто по звичайному легковику було нанесено удар еф пі ві-дроном і поранені були люди. І, ну, цинічність цих ударів, це, ну, оператор же бачить. Він же керує дроном, у нього перед очима картинка. Тобто він бачить, що це просто там легковий транспортний засіб, що це е, цивільні машини, і все одно от наносить такі удари.
Пане Павле, вчора долучався до нашого ефіру Сергій Добряк, керівник Покровської міської військової адміністрації, і він зауважив, що останніми днями знизилися темпи евакуації з Покровська. Це пов'язано з тим, що перед тим за два тижні вона була активніша. Чи з чим? Адже місто як обстрілювалося, так і обстрілюється, а лінія фронту наближається.
Ну, значна кількість людей вже виїхала. Тобто, якщо розуміти, то, ну, кількість людей, яка залишилась, і та, яка була, ну, наприклад, на початку там двадцять четвертого року, це суттєва різниця. А люди, ну, просто хтось ще вагається, напевне, ну, да, серед цивільних. Хтось, може, ну, це різні моменти бувають. Да, літні люди, вони, їх дуже складно. Ем,
Переконати?
Ну, от, да, да, от, напевно, да, от правильно ви сказали, переконати. Дуже складно, тому що вони е, майже постійно, от коли ми приїжджаємо, там кажуть, та куди ж ми поїдемо, там наше місто, наш будинок, або Це і ситуація, якщо взагалі люди його самі власними руками там, ну якщо це приватний будинок, де його будували, звісно важко. Звісно важко полишати це все. Ми все розуміємо, всі ж ми люди, але потрібно, по-перше, це рятуватись, рятувати своє життя, тому що, ну, життя, здоров'я, і це, ну, саме головне, що є у людини.
Пане Павле, якщо підсумувати дві тисячі двадцять четвертий рік, ось е, загалом всю ситу... евакуацію цивільного населення, яка відбувається в Донецькій області, що, чим би ви відзначили той рік, який минув?
Тут навіть, даже, чесно сказати, <laughs> важко.
Особисто, можливо, була якась ситуація?
А це, напевне, от якщо підкреслити, це, от як я вже сказав, удари еф пі ві-дронами російськими по цивільному населенню. Тобто, от, цинічність такого, ну, це просто, ну, воно навіть не має меж. І це, ну, це просто знищення, просто, просто вбивство людей. І е, навіть коли це роблять по евакуаційних загонах, у нас був прикрий випадок такий, прикрий біля Курахового їхали хлопці-волонтери на евакуацію цивільних, і росіяни просто завдали удару дроном, також еф пі ві-дроном по транспортному засобу. Було суттєво поранено одного з хлопців, і, на жаль, від отриманих травм він помер в лікарні. Тобто, от, напевно, от, ну, оці моменти. І в мережі ж транслюють навіть, навіть вони ж, да, публікують от, пропагандистські ці там ресурси всякі, вони навіть публікують це відео, де вони просто е, хизуються тим, що як от вони людей лякають, коли вони заходять там, наприклад, на цивільний транспорт для, начебто, да, для нанесення удара, як люди вибігають, ховаються. Ну, звісно ж, людям страшно, вони розуміють, що і коли бачать цей дрон, а вони просто, ну, от дивіться, як це смішно, люди розбігаються там по різні боки дороги. Тобто, ну, оце, напевно, можна таке виділити.
Це все військові злочини. Так, ми дуже вдячні вам, пане Павле, за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про те, якою зараз евакуація з різних населених пунктів Донеччини. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Нацполіції в Донецькій області, був з нами.